Малята, добрий день! Сьогодні ми з вами знов на бабусиному подвір'ї. Кого ми сьогодні там зустрінемо? Так, це сім'я свиней. Мама свинка, її дитинча поросятко. Давайте скажемо разом. Свиня, поросятко. Чия це сім'я? Свиней. А ще можна побачити коней. Сім'я коней. Тато це кінь. Мама кобила. Їх дитинча лоша. Ось така сім'я коней. Давайте повторимо. Кінь, кобила, лоша. Ой, чую, му-му-му, молочка кому. Здогадались? Так, нас зустрічає сім'я корів. Мама корова, дитинча теля. Як називається сім'я? Сім'я корів. Давайте повторимо. Мама корова, дитинча теля. А сім'я чия? Сім'я корів. А ось ми бачимо сім'ю овець. Тато баран, мама вівця. Їхнє дитинча ягня. Давайте повторимо. Баран – це тато, мама ягняти – вівця. Дитинча – ягня. Малята, пригадайте, що ви знаєте про свійських тварин. І поміркуйте, для чого їх вирощують люди. До побачення! На все добре!